Друзі, привіт! Верховна Рада призначила нового міністра оборони Михайла Федорова, і голоси знайшлись. Тож тепер колишній вже міністр цифрової трансформації буде трансформувати оборону і вирішувати проблеми, які, він сам сказав, вже накопичились. А, власне, сам Федоров, його персона цікава на цій новій посаді міністра оборони для діючої влади тими методами, якими він і працює. Але оскільки нас цікавить саме на цьому каналі все з юридичної точки зору, що стосується мобілізації, діяльності Т Ц К та процесів, які будуть тут трансформуватися, сьогодні ми про це більш детально з вами і поговоримо. І не забувайте на початку підписатись на канал, щоб бути в курсі правильної і якісної юридичної аналітики, а не популізму. Я послухала уважно пряму трансляцію з Верховної Ради, де сам Федоров виступав зі своєю промовою, де були поставлені деякими народними депутатами йому запитання. Ясно, що він не міг конкретно там сказати по пунктам все, що він буде робити. Це, в принципі, і не потрібно було робити сьогодні, але основний його напрямок, мислення і бачення зрозуміли.
Я йду на посаду не як міністр, який побудував цифрову державу, створив Дію, а як людина, команда якої з двадцять другого року багато часу працювала на війну. Більше роботів – менше втрат, більше технологій – менше загиблих. Життя українських героїв – найвища цінність. Ми не маємо права на рішення, які коштують життів наших героїв. Потрібно швидко, раз і назавжди змінити систему підготовки українських військовослужбовців. Якісна підготовка – це зменшення втрат і зростання ефективності. Не можна ігнорувати проблему Т Ц К. Після комплексного аудиту ми запропонуємо системне рішення, щоб вирішити накопичені роками проблеми і при цьому зберегти обороноздатність нашої країни. Усе має базуватися на даних, це мій пріоритет. Ми будемо вимірювати ефективність усього.
Безумовно, що на четвертому році війни не могли зберегтися там якісь старі методи колишніх військкоматів, які працювали у мирний час. Це очевидно, що щось змінилось би так чи інакше. Два моменти, на яких акцентував увагу новий міністр, це перше – вирішити системні проблеми в Т Ц К, і друге – пріоритет більше даних. А що це за такі системні проблеми Т Ц К? Очевидно багатьом, що це в першу чергу бусифікація, корупція і те, що, можливо, на думку держави, там хтось не виконує план. А я, як юристам, скажу, що проблеми в Т Ц К не просто системні, а ще й глобальні. Вони не дотримуються дуже часто прав людини, вони мають проблеми з оповіщенням, вони надсилають неправильно поштові повістки, не на правильні адреси. В Л К – це взагалі окрема тема, і те, що вони тисячами просто програють судові справи у судах громадянам, та ще й не мають навіть коштів на судовий збір нерідко. Все це свідчить про те, що вони юридично, ну, не вивозять весь ось цей процес мобілізації.
Тому, якби Міноборони проаналізували навіть хоча б там просто якийсь сегмент судової практики, яку я, до речі, дуже часто цікаву практику надаю в своєму телеграм-каналі, рекомендую, підпишіться, там багато цікавої, корисної юридичної інформації, не тільки щодо мобілізації, а й взагалі щодо усього, що відбувається в українській політиці сьогодні. От якби вони вивчили гарно статистику, подивилися судову практику, вони б побачили, що силовики ну дійсно не потрібні на вулицях. Це порушує Конституцію, це дискредитує імідж військових, лякає людей. А якщо мова йде про штрафи, то вони досі не прийняли жодної зміни корисної до КУпАП. Ніхто не створив реєстр ось цих постанов, реєстр адміністративних проваджень, ніхто не створює можливості для того, щоб людина була належним чином сповіщена про наявну постанову до пропущення строку на її оскарження. Ось цим вони чомусь не займаються. Проблеми є і з виконанням судових рішень. Там намалювалася взагалі окрема схема у державних виконавців під час воєнного стану, і це, по суті, блокує виконання рішень, які винесені на користь громадян і проти Т Ц К. Про це в мене є окреме відео на каналі, можете подивитися. Розшук Т Ц К, друзі, судді теж вже заплутались. Вони вже просто не розуміють, а що має відображатися в Резерв Плюс, а що має відображатися в реєстрі. Саме тому, що я бачу щоразу різні рішення, я розумію, що навіть Верховний суд крапку нормально не поставить. Тому що це Федоров, це міністр цифрової трансформації, це міністр оборони повинні пояснити і довести таким чином до відома ось ці всі правила формування цих даних, щоб не виникало ось такої неоднозначної практики. Тому що ж навіть ця постанова про електронний кабінет, ось цей Резерв Плюс, по суті, не так давно в публічному доступі з'явилася. Тут я маю сказати, що певні речі і Міноборони, і Мінцифри робили до цього без тиску. Ну от, наприклад, нещодавні ось ці сповіщення про направлення повістки в Резерв Плюс, я про це вже повідомляла. Це все добровільно. Людина може поставити цю галочку собі, ввімкнути цю функцію, може вимкнути в будь-який момент. А так само і там сплата штрафу зі знижкою. Ніхто нікого не примушує. Хочеш – сплачуй, хочеш – не сплачуй. Бронювання там на сорок п'ять днів. Все це ось ці всі електронні можливості, електронні відстрочки, це все право людини. Не хочеш через Резерв Плюс, іди в Т Ц К, тепер вже в ЦНАП. Але паралельно із цим ви самі почули, друзі, що сказав Федоров, і це був чіткий сигнал. Пріоритет для нього – це дані, і все вимірювати. І якщо говорити ось тут про посилення мобілізації, я вже говорила про те, що мобілізація, ну, як мінімум, точно не пом'якшиться.
І те, про що вже натякала Чорногоренко ще давно до цього, і те, що вони плавно вже заклали на нормативному рівні як підґрунтя, то більше даних і електронізацію мобілізації від нового міністра можна очікувати, наприклад, в ключі там електронної дистанційної заочної В Л К, електронних повісток, контроль за діяльністю Т Ц К. Тому що ж дивіться, от багато хто заспише, нема обов'язку встановлювати резерв або дію. Так, дійсно, це так і є. Але нема ж обов'язку і поштову скриньку мати, користуватися послугами пошти, але ж ми всі добре знаємо, яка прописана фікція в постанові п'ятсот шістдесят. Нічого ж нема обов'язку. Є правило, що принесли повістку, не зафіксували вас на місці, відсутній за адресою вважається оповіщений. І є і негативна судова практика, яка, на жаль, є і не на користь громадян. Ось так працюють такі фікції. І натомість беремо, наприклад, зміни щодо електронного військово-облікового документу. Зміни внеслися в постанову п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Тепер також не хочеш мати електронний військово-обліковий документ, згенерований через Дію, через резерв плюс, йди за роздруківкою у Т Ц К. Тому банально як можуть зробити? Прописати в нормативно-правовому акті вже, що там є якийсь такий новий обов'язок. Не хочеш встановлювати резерв плюс, окей, приходь в Т Ц К там щомісяця <laughs> на звірку даних. Ну тобто, все це можна робити, як ми бачимо з вами, до цього робив Кабмін Шмигаля, шляхом встановлення ось таких юридичних фікцій. Друзі, а яка ваша думка, обов'язково напишіть її в коментарях. А якщо було цікаво та корисно, не забувайте поставити лайк, поширити це відео та підписатись на цей канал. Ваш інспектор права.